Українське мистецтво, що всебічно розвинулось у вісімнадцятому столітті, мало великий вплив і на російську культуру. У розвиток скульптурного мистецтва вніс свій вклад українець Іван Мартос. Він навчався в Петербурзі та в Римі, де розкрився його талант. Повернувшись з-за кордону, він створив цілий ряд пам'ятників. Один з них – пам'ятник Ришельє в Одесі. Найвизначнішим портретистом свого часу був Дмитро Левицький. У двадцять вісім років його знали як модного портретиста в аристократичних колах Петербурга. Цикл портретів вихованок Смольного інституту – це справжній шедевр тогочасного портретного малярства. У Женевському музеї зберігається написаний Левицьким портрет Дідро, великого французького енциклопедиста. Навчаючись на кращих зразках українського бароко і працюючи в дусі класицизму, Дмитро Левицький створив реалістичну школу портретного малярства. Володимир Боровиковський, великий український художник кінця вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття, вважався третім після Левицького та Рокотова портретистом Російської імперії. Будучи занадто старим, щоб вступити до художньої академії, він, навчаючись самотужки, став у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році академіком, а в тисяча вісімсот другому – радником художньої академії. Через унікальний колорит, виключну майстерність передачі характеру персонажа, його парадні портрети довгі роки вважалися взірцями жанру. Та й найбільшого розквіту талант художника досяг в жіночих портретах. Невеликі за розміром, схожі за композицією, вони дуже тонко відображали духовний стан, об'єднуючи героїнь ніжним сентиментальним почуттям. Одним із кращих учнів Володимира Боровиковського був Олексій Венеціанов. Він, захоплений особливостями московського народного побуту, став лідером національного російського жанру. Тарас Шевченко вважав Венеціанова тільки старим диваком, митцем, що зміг захопити уяву Шевченка-художника, мальовничістю українського побуту, поглядом на мистецтво, був його друг, колега по навчанню в Імператорській академії мистецтв, німець за походженням Василь Штернберг. Штернберг щороку на канікулах їздив на Україну, де знаходив мотиви для своїх етюдів. Після другого курсу за серію картин, що передали красу української землі, Штернберг отримав золоту медаль другого ступеня, а за випускну роботу свячення пасок в малоросійському селі медаль першого ступеня та чин художника чотирнадцятого рангу, а також рідкісну нагороду діамантовий перстень від патронеси академії російської імператриці. Заслуга Василя Штернберга в тому, що він першим у своїй творчості відкрив чудові образи української природи та українського селянина.
Творчість поета Тараса Шевченка залишила в тіні його образотворчу спадщину. Вплив Василя Штернберга на Шевченка сприяв зародженню задуму створення альбому малюнків «Живописна Україна». З-під його пензля вийшли картини, присвячені стародавнім містам та монастирям України. Тарас Григорович малює історично-побутові картини, з яких на нас дивляться літні люди, дівчата, жінки. У тисяча вісімсот сорок третьому році пише картину «Селянська родина». Він, син закріпачених селян і сам недавно кріпак, показує убогу хатину, віконце, затягнуте напівпрозорим міхуром. Експедиції Шевченка до Казахстану тисяча вісімсот сорок восьмого — п'ятдесят першого років дала поштовх до появи серії малюнків, присвячених життю місцевого населення. У Петербурзі Шевченко вивчав класичне мистецтво. Впродовж тисяча вісімсот п'ятдесят шостого — п'ятдесят дев'ятого років він створив серію малюнків за біблійними мотивами. На початку дев'ятнадцятого століття вигляд і характер міста дуже змінився. Всюди зникають оборонні мури і башти, що оточували давнє місто. На місці фортифікації поставали нові вулиці або місця для публічних прогулянок. На Наддніпрянщині у багатьох містах з'являлися нові частини міста з широкими просторими бульварами. Змінився й одяг мешканців міста. У містах Західної України частіше стали з'являтися західні вбрання. На Наддніпрянщині запанувала мода, притаманна російським містам. У сорокових роках дев'ятнадцятого століття з'являється мода на високі циліндри у чоловіків, а у жінок на маленькі парасольки. У містах стало модним створювати парки відпочинку. Природу залишали незайманою, лише непомітно доповнювали її, розбивали квітники, через річки перекидали місточки. Це був англійський стиль. Першим парком, створеним у цьому стилі, вважають Софіївський парк, що під Уманню. Не одне століття Софіївка залишається одним із найчарівніших куточків України. Більшість українського населення мешкало в селі. Як на Західній Україні, так і на Наддніпрянщині села були бідні. Селянське житло ледве нагадувало людську оселю. Часто селяни мешкали в хаті разом з худобою. У їх побуті не було речей, які вироблялись на мануфактурах, ні ліжка, ні стільця, ні ножа, ні скла у вікні. По вулиці, що була немощена, навколо якої стояли криві плоти, нерідко повалені, селянин міг пройти до сільської церкви, щоб випросити у Бога кращої долі.
З розвитком міст розвивалася архітектура. У губернських і повітових містах створювались адміністративні центри, де споруджувались урядові установи. Нові церкви та навчальні заклади змінювали зовнішній вигляд міст. У Києві тривалий час працював архітектор Андрій Меленський, за проектом якого було побудовано церкву Мавзолей на Аскольдовій могилі. На початку дев'ятнадцятого століття в Одесі з'явилися пам'ятки, що стали її візитною карткою, зокрема Потьомкінські сходи до Чорного моря, які разом з напівкруглими будинками державних установ та готелю створили єдиний архітектурний ансамбль. На Заході визначними архітектурними пам'ятниками славився Львів. У першій половині дев'ятнадцятого століття місто прикрасила ратуша на площі Ринок з високою баштою і годинником та будівля театру. Період з кінця вісімнадцятого – першої половини дев'ятнадцятого століття був часом значних досягнень українців в культурному розвитку.